Сподіваюсь, у нас з тобою буде трахбах у ліжку.
Трахбах? Трахбах? Оце так жеребець. Я так і знав. Допоможи мені написати їй листа, який починається словом «дорога». Це не смішно.
Добре.
Ти знаєш російську, це твій почерк. Так, але про трахбах придумав я.
Ай! Так, бачу, ви жуєте щось смачненьке. Розійдись! Ось нова жувальна гумка Дірол Кідс Туті Фруті. Ви, звичайно, чистите зуби зранку та ввечері, але не забувайте про Дірол Кідс кожного разу після їжі.
Новий Дірол Кідс. Живи з усмішкою.
Тепер Туті Фруті!
Іноді краще подумати двічі. Українською мовою озвучено студією 1+1.
1,5 години сміху. Незрозуміло лише, хто з кого сміється. Ми з героя чи герой з нас. Для нас він дикун, для нього дикуни ми з вами. Вдала нагода подивитися на себе чужими очима. Свіжий погляд на нас і на наш світ у чарівній комедії «Мабуть, боги з'їхали з глузду 2». Завтра о 17-й на 1+1. Він не згинає ноги в колінах.
Стоять!
Він задає ритм.
Ты мне что, гад, обещал?
Если грохнем, привлечем внимание.
Він відчуває на собі погляди.
Что это?
Я тебя убью.
Просто класс.
Тогда надо звонить Турецкому.
Олександр Борисович Турецький.
Він проходить маршем на каналі 1+1. У суботу о 20:15.
Поверхность ТВ, телеканал 1+1 та компанія «Німіров» 17 березня о 22:30 представляють чемпіонські поєдинки за участю Тіма Остіна та Артура Григоряна.
Генеральний спонсор трансляції – торгова марка «Німіров». За Німіров во всем мире. Генеральний технічний партнер трансляції – відкрите акціонерне товариство «Укртелеком».
Ексклюзивний партнер трансляції – лідер операторів міжнародного зв'язку в Україні компанія «УТЕЛ».
Тобі теж здавалося, що з твоїми вчителями щось не так? Тобі теж здавалося, що вони інопланетяни? Тоді вперед, на канікули. Режисер, який змінив сучасне кіно, Роберт Родрігес, який зняв «Від заходу до світанку», тобі мало? Тепер представляє фантастичний фільм жахів «Факультет». Прем'єра у неділю о 20:05 на 1+1.
Первак не лівак, щоб стояв у кожній хаті.
Гетьман представляє таємничі історії Дмитра Харитонова. У житті голландський художник Ван Гог був невдахою та аутсайдером. Після смерті його картини стали розлітатися. Навіть вожді Третього рейху мали його роботи у своїх колекціях. Драматична історія портрету особистого ворога Ван Гога, лікаря Гаше, у неділю 18 березня о 22 годині на 1+1.
Вы не представляете, очень удобно. Открыл крантик, вот тебе бульон, снял крышку, вот тебе курица.
У Фонтан-клубі неперевершена Клара Новікова у неділю о 22:35 на 1+1.
Магнолія ТВ та Центр громадських зв'язків МВС України представляють Телевізійна патрульна служба «Ситуація».